Привіт, малята! Повторюйте, будь ласка, за мною чистомовку. Он, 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 в зоопарку слон. На, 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 бачу сірого слона. Ну, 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 яблука даю слону. Ни, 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 люблять яблука слони. Ні, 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 дайте яблук і мені. У вас дуже гарно вийшло. Ви молодці! А зараз давайте разом розглянемо картинки і визначимо, у яких словах ми чуємо звук Н. Намисто, ноутбук, ножиці, нитки. Так, правильно, у всіх цих словах ми вимовляємо та чуємо звук Н. А тепер розглянемо ці картинки. Кінь, вогонь, ніс. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук Н. Ви чудово виконали завдання. Молодці, діти! Дітки, звук Н приголосний позначаємо схематично однією рисочкою, а звук Н м'який приголосний позначаємо схематично двома рисочками. Звуки Н, Н позначаються великою друкованою літерою Н та маленькою літерою Н. А зараз давайте розглянемо слово Ніна. Разом поселимо звуки до будиночків. У кожному будиночку буде стільки кімнат, скільки звуків у слові Ніна. В цьому слові 4 звуки. Перший звук Н. Він м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. А наступний звук І. Він голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук Н. Він приголосний, твердий, тому позначаємо однією рисочкою. Та останній звук А. Він голосний. Позначаємо кружечком. Ось ми й зробили звуковий аналіз слова Ніна.
А зараз з вами пограємо в гру. Потрібно назвати слова, які починаються на звук Н або Н, та підібрати фотографії в альбом. Перше слово ніс. Починається на звук Н. Нам це слово підходить, тому забираємо фото у альбом. Наступне слово ялинка. Нам не підходить це слово. Так. Слідуюче слово носоріг. Підходить, тому що починається на звук Н. Тому теж забираємо фото в альбом. Молодці. Слідуюче слово нагідки. Слово починається на звук Н. Нам це слово підходить, тому теж забираємо фото в альбом. Наступне слово нива. Нам підходить це слово. Так, поміщаємо фото в альбом. Потім слово нитки. Так, починається на звук Н. Отже, підходить це слово, тому забираємо фото в альбом. Наступне слово ножиці. Теж починається на звук Н. Отже, беремо фото та поміщаємо до альбому. Молодці, дітки! І останнє слово сніжинка. Так, це слово нам не підходить, тому що починається на звук С. Правильно, ви чудово виконали завдання. Молодці, дітки! А тепер нам потрібно зібрати слова, які закінчуються на звук Н або Н. Перше слово кінь. Так, підходить це слово. Добре. Фото поміщаємо до альбому. Слідуюче слово млин. Правильно, теж підходить, тому що закінчується на звук Н. Отже, беремо фото та поміщаємо до альбому. Наступне слово бур'ян. Так, правильно, підходить. Добре, беремо фото та поміщаємо до альбому. Слідуюче слово дерево. Так, не підходить це слово, тому що закінчується на звук О. Правильно. Слідуюче слово вогонь. Так, підходить, тому що закінчується на звук Н. Отже, беремо фото та поміщаємо до альбому.
Слідуюче слово тин закінчується на звук Н. Отже, це слово нам підходить. Тому беремо фото та поміщаємо до альбому. Молодці, дітки! Наступне слово апельсин. Так, закінчується на звук Н. Нам підходить. І останнє слово банан. Нам теж це слово підходить. Тому беремо фото та поміщаємо до альбому. Чудово! Дітки, сьогодні ми з вами познайомимось із складом. Склад – це один звук або кілька звуків, що вимовляються одним видихальним поштовхом повітря. Подивіться, будь ласка, на екран. З'єднаємо два звуки. Ан, он, ун, ен, ин, ін. Добре. Продовжимо. На, но, ну, не, ни, ні. Діти, ви молодці. У мене для вас є ще цікаве завдання. Створіть, будь ласка, графічне зображення літери Н з нитки або з тіста, або з лего. Зробіть фото та присилайте мені на Viber. Буду чекати з нетерпінням. Дякую за активність та увагу. До нових зустрічей!